Саме цікаво, що вчора всі мене сприйняли обкуреною і п'яною. Можливо, із-за того, що відео було записане пізно ввечері. Е, але ні. Не була я не п'яна, не обкурена. <laughs> Як би це дивно вам не здалося, це все ваші установки в голові, що людина говорить те, що її зачіпає зсередини тільки в моменти, коли вона під чимось, але це було не так. Я була під емоціями, під враженнями, але це були, як то кажуть, усвідомлені е, емоції тверезі, як то кажуть, так. І що я говорила в цьому відео? Що я хотіла сказати? Я це і хотіла сказати, що треба почати з себе. Що ми жаліємося на інших в той момент, коли нам потрібно розвивати добро і любов всередині себе, тому що настільки багато жорстокості між нами всередині країни, що це ще гірше, ніж та війна, яка до нас прийшла. І вона взагалі прийшла не тому, що, е, там, не знаю, президент сусідній поганий, бо в нього зайшло йому щось в голову, а тому, що насправді всередині нація не цінує те, що відбувається, не свідомо обирає владу, дозволяє владі отакі всякі, те, що ми маємо зараз. Тому заклик був до того, щоб розвивати добро всередині себе, позитив, про те, щоб об'єднуватися і стояти за себе горою. Ми таке враження, що не любимо себе. Ми не знаємо, наскільки ми цінні. І ми не вміємо це навіть показати. Тому до нас так і відносяться. І для того, щоб отримати інше відношення, треба спочатку полюбити себе, розвити добро, любов всередині себе, безумовну любов, без корисливості. Так як пішли, да, так як пішли наші чоловіки, як тільки почалась війна, захищати нашу країну, наших жінок, наших дітей, своїх дітей.
Вони не знали, чи вони виживуть, вони пішли безкорисливо. Заради того цінності, що в них є. А зараз ця цінність спотворена. Зараз заставляють робити те під натиском. Я саме страшне, я не знаю, за що ми боремося. За землі. Тут можна поговорити про це, да. Але діло в тому, що я хотіла сказати, що треба розвивати позитив всередині себе, налаштовувати людей на позитив. Бо ви мені там нанегативили в коментарях, я це не сприймаю, ну, як це мене не вибиває, типу, з колії, мені це не образливо, я розумію, і всі ми на емоціях. Я просто, як кожна людина, говорю з вами про те, що болить, про те, що варто задуматись і варто підтримувати один одного. І оцю несправедливість потрібно, якщо вона нам не подобається, треба теж висловлювати свою думку і боротися за те, що справді нам потрібно, за те, що для нас цінно. Я вам дякую за зворотній зв'язок. Дякую, що ви на зв'язку, дякую, що ви говорите. Це важливо. І взагалі важливо проживати емоції, які всередині нас. Тобто їх треба кудись виплюскувати, але бажано не на людей, не на рідних, а туди, куди вони мають бути направлені, насправді. Якщо я від, від, відчуваю агресію стосовно якоїсь людини, то я не говорю з подругою про цю людину, я говорю з тою людиною про цю агресію. І тому, якби, я не можу піти до президента чи там до когось і говорити. Я можу з вами об'єднатись, і ми підемо. Якби з такого ракурсу хочу пояснити, що я взагалі мала на увазі. Ось так.